Древній Ніжин оповитий історією і таємницями. Друге за величиною місто на Чернігівщині завжди поєднувало в собі славне минуле та містичну таємничість. Та чи справді Ніжин такий і що його оберігає від бід та негараздів? Подейкують, що місто в усі часи оберігала велика кількість храмів. На жаль, не всі вдалося зберегти до наших днів.
Ось на місці цієї коробки стояла п'ятибанна, двоярусна величезна церква, потім у неї триярусна дзвіниця прибудована була. Дуже красива така церква була і одна з найбільших у Ніжині. І, на жаль, в 1962, вірніше, почали руйнувати ще в 30-ті роки, а остаточно ось те, що можна ще відновити було, зруйнували в 1962 році. І побудували красиву архітектурну коробку сіру, от, <laughs> п'яти-чотириповерхову. Зараз тут міститься у нас, раніше це був будинок побуту, а це тепер у нас податкова розміщена біля нашої поштової станції. Ось ми втратили такий красивий архітектурний об'єкт, але ж, на жаль, ну, є тільки фотографії, всі шукають ці фотографії, красивенна Успенська церква.
А по сусідству із храмом француз побудував розкішний готель під назвою «Бельв'ю», що в перекладі означає «прекрасний вид». І це не випадково, бо ж вид на тодішню соборну площу і дійсно відкривався розкішний.
І дійсно виходили на балкончики, можна було побачити Успенську церкву, вдалині, значить, не було оцих будівель сучасних, Покровська церква відкривалася. На цьому боці у нас Миколаївський собор, грецькі церкви, церква Яна Предтечі. Тобто і не було цих на тому боці будиночків, ще можна було побачити замкову церкву, Покровську. Тобто дійсно панорама була чудова. Ну, на жаль.
Цікавим є й той факт, що з висоти пташиного польоту церкви міста становлять собою хрест, а центр цього хреста – найпотужніша точка Ніжина – саме Миколаївський собор. Цікавимося у музейників, в чому ж секрет такої кількості старовинних храмів у Ніжині.
І існувало таке повір'я, бо Ніжин ярмаркове ж місто. Значить, коли їдеш через Ніжин, кожен купець, щоб удача в торгівлі була, обов'язково треба на храм давати в Ніжині гроші. І ось храми у 18 столітті почали рости як гриби. Товарообіг тоді складав 1 800 000 царських золотих рублів. Уявляєте, значить, величезні кошти оберталися. Ну і в першу чергу будували храм, кам'яне будівництво. І колись їх ми нараховувалися з внутрішнім кладовищенськими, монастирськими 36 храмів. От. Але ж, на жаль, ну, це з дерев'яними, значить, зберіглося 19 старовинних храмів в Ніжині. Теж унікально. Чому ось так? Значить, хоч скільки війн було, скільки влади мінялася, радянська влада взагалі була, значить, <laughs> руйнувала храми. Біля нас руйнували це в центрі міста, ось панорама така, значить, на панорамі 10 храмів, взагалі в центрі міста 12 храмів майже правильним хрестом стояли. І ось біля нашої поштової станції храм, центральний храм, Успенський храм, зруйнований в 1962 році. От війдете, побачите сіру коробку, виходите з дверей і на правий бок повертаєте голову і бачите сіру коробку на місці старовинної Успенської церкви 1756 року побудови, і храм унікальний. Там Глібов вінчався, там вінчався батько Платона. Ну, на жаль, Як така втрата в центрі міста.
А ще древній Ніжин захищає святий Микола Чудотворець та Георгій Побідоносець, резюмують музейники.
Щось його оберігало це місто. Можливо, ці храми, яких побудували дуже багато, можливо, ще якась, значить, легенди існують. Ось святі оберігали Ніжин, Микола, <clears throat> святий Микола. Ну і, можливо, все це разом. Георгій Побідоносець теж, значить, який винесений був свого часу як охоронець міста, на <laughs> зображення на герб міста, на казацькій печатці.
А для того, аби відчути усю потужну енергетику, приїздіть до древнього Ніжина та відвідайте його місця сили.